Добрий день, це Football Hub, рубрика «Футбольний на голову». Наш гість, захисник донецького «Шахтаря» Сергій Кривцов. Добрий день.
Добрый день.
Сереж, ну, е, поїхали. У нас є кілька раундів, у нас буде три раунди і потім, можливо, супергра. Перший раунд «Правда чи брехня». Я називаю факт, або ж не факт, або ж факт, який я вигадав. І ти кажеш, правда чи брехня, один бал за кожен, за кожну правильну відповідь.
Понял.
Підказок тут немає. Поїхали. Манчестер Юнайтед став першою командою, яку показали на телебаченні.
Англия. Родоначальники футбола. Ну, может, да, скорее всего, правда.
Правда.
Да.
Брехня. Перша команда Арсенал. Англія.
<laughs> Я болею за Челси.
<laughs> Але Арсенал.
<laughs>
А, ось в синьому. Карпати виграли перший кубок України.
Чемпион, ну, э, чемпионом Метаврия, по-моему, становился первый кубок.
Так точно.
Кубок. Ну, пусть, э, пусть правда будет.
Брехня. Зінедін Зідан забивав у двох фіналах чемпіонатів світу.
В одном... Было две брехни, наверное, сейчас по логике должна быть правда.
Ну, по логіки, так. Да.
<laughs> Ну, в одном точно забивал.
У якому?
Так когда они с бразильцами играли, я не помню.
дев'яносто восьмому.
девяносто восьмом. Ну, мне тогда семь лет было, да. Мне, мне можно и не помнить. Ну, да.
Тобто інший фінал Зідана, коли ти вже був постарше, ти не пам'ятаєш.
Ну, он там забивал, по-моему. Или, а, с пенальти он забил, да? По-моему, от перекладины. Ну, давайте правда.
Я ж, я ж не знаю, правда?
Да, да.
Правда.
А, он от перекладины забил с пенальти.
Італії. Італії забив. Збірна Нідерландів ніколи не вигравала чемпіонат світу.
Не, неправда.
А коли?
Ну, когда меня, наверное, еще не было. Когда тотальный футбол придумал, кровь.
Правда, не вигравала. Вони тоді двічі програли в фіналах в сімдесят четвертому і сімдесят восьмому.
Не фарт.
Шахтар ніколи не вилітав із вищої ліги.
Э, Ніколи.
Правда.
Да.
Так точно. Правда. Два. Два бали.
Металлург Запорожье тоже не вылетал. <laughs> Не, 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 да, <laughs> да, уже да.
І не вилетить. І, не, і вже й не вилетить. Отже, за підсумками першого раунду, два бали є у Сергія Кривцова.
Позвонить маме, сказать, я двоечник. <laughs>
Може, з наступним раундом піде краще. Наступні два раунди п'ять питань. По п'ять питань про український і європейський футбол. Кожне питання чотири варіанти відповіді. Як у відомій грі. Хороша новина – це те, що є три підказки. Моя підказка, підказка п'ятдесят на п'ятдесят і дзвінок другу, дружині, прекрасно.
Или жене, наверное, любимой. <laughs>
І от такі підказки приймаються.
Да.
Поїхали.
І перше питання зразу найскладніше. У плей-офф на чемпіонат світу дві тисячі одинадцятого року молодіжна збірна України перемогла Нідерланди. Хто з наших зробив дубль?
Э,
<laughs> Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка, Тарас Степаненко, Сергій Кривцов.
м, Я даже не знаю. Брать пятьдесят на пятьдесят или нет. <laughs> Ну пусть будет, наверное, самый...
п'ятдесят на п'ятдесят залишається два варіанти. Сергій, Сергій і Кривцов.
<laughs> Ну пусть, наверное, вот этот э, перспективный защитничек центральный, Сергей Кривцов. <laughs> Да, правильно?
Защитничок. Кривцов. Один.
<laughs> А по сколько баллов дается?
Правильно, правильно. Тут два бали за правильну відповідь.
Уже четыре есть.
<laughs> Вже мож, вже можна мамі дзвонити. Голи після дев'яностої хвилини не рахуються, сказав Віталій Кварцяний, Мирон Маркевич, Мірча Луческу, Олег Блохін.
Ну, это автор цитаты Come on Play Олег Блохин. <laughs>
Прекрасно. Що таке клуб Олександра Чижевського? Символічний клуб із гравців із триста і більше матчів в чемпіонаті України, клуб гравців із сто і більше голів в чемпіонатах України, клуб гравців із п'ять і більше червоних карток в чемпіонатах України, клуб гравців із п'ятдесят і більше симуляцій на полі.
Э, Первое. триста плюс игр в чемпионате Украины.
У вас скільки?
Да, я не знаю даже, я статистику не веду такую.
Рано.
Пока, да, еще пока <laughs> не дорос.
Окей, правильна відповідь. три з трьох поки що. Четверте. Хто з цих футболістів, які грали в чемпіонаті України, захисник? Мусавенко Сімгуні, Укечукву Увакве, Айоделе Аделеє і Габріель Окечукву. Хто з них захисник?
Ну, все украинцы, надо подумать. <laughs> Я думаю, Аделея, по-моему, в Донецке Металлурге играл.
В Таврії ще.
А и в Таврии еще играл. Аде- Аделея такой защитник, рослый, чернокожий, да? Значит, он.
Як, як, ти, як ти знаєш, що чорнокожий?
<laughs> Это дедукция.
Правильно, Аделея. Всі інші нападники. П'яте питання, останнє по українському футболу. Найшвидший гол в історії українського футболу був забитий за три з половиною секунди після стартового свистка, п'ять секунд, шість з половиною секунд, сім секунд. Найшвидший гол в історії українського футболу.
Это и вторая лига, может, и...
Всі. Ну, але професіонально.
А можете еще раз?
три з половиною секунди після стартового свистка, п'ять секунд, шість з половиною секунд, сім секунд.
Ну, на моей памяти Крым Теплица, по-моему, играл кто-то с центра поля. Ну, пусть будет эти три секунды. Три с половиной, да.
З половиною. З половиною.
Да.
Правильно, крім теплиці.
Крым Теплица?
Тобто тут, тут все справедливо, він пам'ятає. Це не просто там тикнув пальцем, він пам'ятає.
Да.
Роман Войнаровський звати автора найшвидшого м'яча.
Не, ну,
п'ять з п'яти. Український футбол зайшов.
потому что я смотрю, интересуюсь. Занимался в детстве.
Європейський футбол.
Так само, ті самі правила, але ще ж три підказки є, не використані. Обов'язково треба дзвонити. У Девіда Бекхема їх було близько двадцяти доларів, дружин, зачісок, зубів.
<laughs> Забив. Ну, я думаю, прически он славился своими причесочками.
Близько двадцяти.
Ну да, я думаю, под двадцаточку будет.
Окей, правильно.
Правильно?
Наступне. Всі ми знаємо Кріштіану Роналду як легендарну сімку, але в Реалі спершу сімка була зайнята Раулем. Який номер дістався Кріштіану? Дев'ятка, десятка, одинадцятий, сімнадцятий. І
Девятка.
точно дев'ятка. Ну є ж підказки ще.
Сто процентов.
Сто процентів.
Да.
Правильно. Ну як не вже?
<laughs>
Правильно, дев'ятка. Одна із збірних господарок чемпіонату світу дві тисячі другого, Південна Корея, посіла на турнірі сенсаційне четверте місце. Когось перемагала заслужено, когось скандально, з допомогою суддів. А яку із цих топ-збірних корейці не перемогли на своєму шляху? Іспанію, Італію, Францію, Португалію. Кого не перемагали корейці на тому чемпіонаті світу?
Ну, Испанию не точно перемогли, когда-то скандал был, по-моему. Э, мяч вышел. Гол не перемогли. А две тысячи второй это Корея, Япония, да?
Корея, Японія, господарі корейці.
А кто там в финале вообще играл? <laughs> Ну, давайте, ну давайте этот звонок другу.
Фіналісти.
Мне надо теле- мне нужен телефон. А если не возьмет трубку, это будет считаться?
Дзвоним до упора.
Степина берем.
Стьопа — це хто?
Тарас Степенко.
Він знає, чим ми займаємося.
Алло, Тарас, привет.
Здорово.
Э, Я сейчас участвую в викторине.
Тарас, добрий день. Від, е, одна із збірних господарок чемпіонату світу дві тисячі другого, Південна Корея, посіла на турнірі сенсаційне четверте місце. Когось перемагала заслужено, а когось скандально з допомогою суддів. А яку із цих топ-збірних корейці не перемагали на своєму шляху? Іспанію, Італію, Францію, Португалію.
две тысячи второй год.
Да, Корея, Япония.
Португалия, Испания, Италия, кто еще?
Франція. Погуглю пока.
Ха-ха. Да нет, даже не интересно.
З другого телефону погуглить.
Э, Да.
две тысячи второй год, Корея.
Ну вспомни, ты тогда в Кирилловке еще был в это время.
<laughs> Да, да. Потом у меня за телевизора даже не было в две тысячи втором. Э, Франция, Италия, Испания, э, Португалия.
Він точно гуглить.
Да, сто процентов. Ну, Испания, они, по-моему, в полуфинале, этот, не, в полуфинале, где-то они м, в четвертьфинале прошли, по-моему, этих испанцев. Может, и не прошли.
Подожди, а кто в две тысячи втором вообще выиграл?
Э, этот, э, Бразилия Германия обыграла, когда у этого, у Роналда была прическа.
А, Бразилия, Германия.
Ге-
Они заняли четвертое место, получается, да?
Ну да, они в полуфинале, наверное, попали от кого-то.
На пути или в полуфинале они проиграли?
Не, не, не в полуфинале, просто на чемпионате.
Просто на чемпионате, по-моему, прошли. Значит, с кем они в группе были.
Груповий був турнір.
А ты, а ты кого думаешь? Ты есть у тебя варианты? Тебе надо было этому Васе Кобину звонить.
Не. А, точно, да, он же статистику ведет. <laughs>
Давайте Васі подзвонимо. Ну що? Але це буде як друга підказка. Одна знімається.
Хорошо, давайте. Спасибо, все, помог.
Пожалуйста, да. Мне даже интересно, зайду в Google, посмотрю, давай.
Ну давай, давай, скинь по WhatsApp. Можно еще раз Васе, да, позвонить какой-то?
Можемо набирати Васі, але знімається друга підказка.
Хорошо, я думаю, Васек.
Яка тільки? п'ятдесят на п'ятдесят чи підказка ведучого? Хай п'ятдесят на п'ятдесят залиш.
пятьдесят на пятьдесят давайте.
Знімаємо.
Снимайте пятьдесят на пятьдесят.
Знімаємо п'ятдесят на п'ятдесят.
Музыкальная пауза, как что ли, когда. <laughs> Алло, Васек, слышишь?
Hello.
Я тут участвую в викторине э, на передаче типа «О, счастливчик». Нужна твоя подсказка.
Говори.
Сейчас я вопрос прочитаю.
Василю, добрий день. Вікторина невеличка, Сергій Кривцов герой, і в нього таке питання до нього. Одна із збірних господарок чемпіонату світу дві тисячі другого, Південна Корея, посіла на турнірі сенсаційне четверте місце. Когось перемагала заслужено, когось скандально з допомогою суддів. А яку із цих топ-збірних корейці не перемагали на своєму шляху? Іспанію, Італію, Францію, Португалію. Кого не перемагали корейці?
Ага. Еще раз можно?
А, кого із цих топ-збірних корейці не перемагали на чемпіонаті світу дві тисячі другого? Іспанію, Італію, Францію, Португалію.
Чемпионами кто был, кто был, кто был чемпионы?
Бразилия.
Чемпион. Бразилия стала чемпионами, играла с кем в финале?
С Германией.
Ну, значит, германцы не перемогли.
Так нет, тут, тут не за полуфинал, а вообще по, по, по ходу турнира с э, кого они не обыгрывали. Италия, Испания,
Ну, блядь.
Франція, Португалія.
Франция и Португалия.
Испания, Франция, Португалия, Италия, да?
Да.
Э, Ну, мне кажется, э, испанцев.
Не, испанцев они, по-моему, обыграли в четвертьфинале, когда там скандал был. Там мяч вышел. Мне кажется, то испанцы были.
Не, это португальцы все.
Да? Ну ты ставишь Испанию? Испанию?
Я думаю, что да.
Хорошо, все, спасибо, я тебе доверюсь. Ну давайте Испания, если что, на базе все скину.
Точно Іспанія. Це, ну, не Вася ж грає.
Ну да, но мне интуиция подсказывает, что все-таки Испанию не прошли тогда. Или точнее интуиция, память. Италия, Франция, Португалия. Пусть будет итальянцы.
Не перемагали Італію.
Или португальцы.
Ще є третій дзвінок.
Да не, ну уже много на одном вопросе. Италия, ну Италия может. Ну давайте Италия, пусть будет Италия.
Неправильно. Францію. Франція тоді без, е, і без е, корейців вилетіла. Четверте питання. Там застряли ми трошки на третьому.
Да, застряли.
Четверте. Яке з цих легендарних протистоянь має релігійний підтекст? Барселона Реал, Бока Хуніорс Рівер Плейт, Селтік Рейнджерс, Рома Лаціо. Релігійний підтекст.
Религийный? Ну, может быть, Рома Лацио из-за... Хотя... Бока Хуниорс, Ривер Плейт.
Або Барселона Реал, або Селтік Рейнджерс.
Ну, Рома Лацио, думаю. Может быть, из-за того, что там Ватикан. И... Ну, пусть будет Рома Лацио.
Рома Лаціо.
Да.
Неправильно. Селтік Рейнджерс. Католики, протестанти.
А, у них такое там даже есть. Ну, даже не знал.
І п'яте запитання. Збірна якої країни виграла найбільше кубків Африки? Єгипет, Камерун, Нігерія, Кот-д'Івуар.
Египет, Камерун.
Нігерія, Кот-д'Івуар.
Ну, давайте подсказку там по мне есть еще.
Є. Підказка ведучого.
Давай.
Підказка така. Це останній фіналіст. Не переможець, а фіналіст цього року.
Э, Камерун, а, египтяне, значит.
Єгипет.
Да.
Правильно.
У меня была эта мысль, что но лучше переспросить.
Підраховуємо бали. п'ять по українському футболу, три, чотири, три, три.
Опять на два десять.
три, да, на два десять, три по європейському футболу, шістнадцять і ще два у першому раунді. вісімнадцять балів. І я пропоную супергру. І суперприз автомобіль.
Тостер?
<laughs> Збірна якої країни найбільшу кількість разів виходила у фінали чемпіонатів світу? Збірна якої країни найбільше разів грала у фіналах чемпіонатів світу?
Может быть, Германия тогда была. Голландия, может. И Германия. Ну, С С С Р еще, в принципе, тогда ничего. <laughs> Неслись. Дайте подсказку. <laughs> И...
Вася подзвонив.
Чемпионата не, Вася, думаю.
Можемо бонусно.
Вася не помог нам особо. Чемпионата мира в финале с Бразилией, кто больше всего играл. Ну, пусть будет Германия.
Правильно.
Да?
Вісім разів, вісім фіналів, чотири перемоги і чотири неперемоги. Це двадцять три бали набрав Сергій Кривцов. Хороший результат. Якщо ви, граючи з нами у цю вікторину онлайн, отримали не менше, значить ви
Футбольный на голову.